Відпочинок по Чернігівській цікавий, комфортний та головне недорогий. Водний туризм поки у нашому місті не набув популярності однак, всі умови для цього є. Фестиваль Десна туристична демонструє потенціал для активного відпочинку в регіоні. У нас є ріка, у нас є Дісна знов, у нас є Дніпро Чернігавська області. Це дає великий туристичний потенціал. У зв'язку з тим, що зараз курс долара дуже вирос і путівки в Турці, в Єгіпі, куди всі їздять, відпочивати, кусається. це може стати альтернативою отиху народу. До участі у фестивалі долучилися власники плотів, байдарок, різноманітних човнів. Стартували на золотому березі, фінішували біля бази відпочинку хімік. Тут же й провели концертну програму. Організатори кажуть, що водний туризм може задовольнити апетити будь-якого відпочивальника. Є плоти комфортні, з холодильниками, газовими плитами, ліжками, а є не такі зручні, проте дуже дешеві. На свій пліт я витратив 75 гривнів. Все. Це дуже доступний вид отдыха, транспорту і плакати Вот По річці це ідеальна вещь. Нікуди торопитися не треба. Є, разні, і квадратні, і круглые можна делать. И вот як у мене длинний такой, це более гоночного порядку. Ми вже все пройшли, все испытали, и все можемо давати консультації, хто хоче, без проблем. Хоч на перший погляд такий плавзасіб не викликає довіри, насправді він безпечний. Сконструювати його можна дуже швидко. Рік тому за дві години збирали пляшок біля десни на чотири таких плоти. Цього разу було трохи складніше: чи ж то чернігівці стали менше забруднювати берег, чи ж просто ще не встигли. Тим не менш, один такий плавзасіб з пляшок все ж змайстрували. Чоловіка достатньо видержать. 6 літрів воздуха. І в принципі виходить, що навіть якщо воно там розпалється, проб'ється. Ну, ну, во-первых, бутылки очень крепкі, вони не проб'ються. Ну, навіть якщо їх там більше половини, ну, якщо представити, що навіть його, там, полоса там острає, то все одно останні бути все одно удержать. Ну, чуть трохи ниже наверное, але це, навіть, найбезпечніше, яке може в принципі, бути. Фестиваль Десна Туристична провели вперше. Планують зробити його традиційним.